Далі у нас історія про неймовірну силу волі попри життя у суцільній темряві. Наш герой-ветеран Артем Бондарєв із Вінниці. Після втрати зору на війні він влаштувався на роботу на місцеве підприємство, їздить сам громадським транспортом і займається спортом. А кілька місяців тому почав ще й бігати. І вже ставить перед собою амбітні плани, які саме Артем розказав нашій Вікторії Гетьман.
Щоб лопатки наші ззаді схрестились. Два, три.
Восьма ранку, поки середмістя Вінниці лише прокидається, ветеран Артем Бондарєв вже задає темп новому дню. Разом із командою бігунів проводить розминку просто неба. Рухи чіткі і впевнені. І це попри те, що Артем повністю незрячий.
Настрій прекрасний. Це є заряд мотивації та позитиву, щоб встати зранку.
Та за такою впевненістю, зізнається Артем, складний шлях, що почався ще у 22-му, на початку повномасштабної війни.
І на третій день вже записався в лави Збройних сил і пішов воювати, попав в 71-шу окрему єгерську бригаду і продовжував там службу до поранення. Був поранений за 3 дні до 23-го нового року.
Поранення боєць дістав у ближньому бою на Луганщині.
Це була близький контактний бій, це була перестрілка, і мені кинули з підствольника пару гранат, і, на жаль, очі мої не видержали осколків. Все завмерло на секунди 3, був такий свист в ухах, і знов все пришвидшилось, я відчув, як поштовх тягне мою голову позаду, і зір втратився.
Після поранення для Артема почалось нове життя, яке він сприймає тепер на слух та дотик.
Взяв тростину і йдеш, куди тобі потрібно. Закатав рукава і працюй.
За таким принципом в житті Артема і з'явився біг. Вже 2 місяці він тренується разом зі своїм наставником та психотерапевтом Максимом Марункевичем. Навіть гаджет спеціальний використовують перед кожним стартом, аби ніхто не загубився на дистанції.
Цепляємо резинку і бігаємо.
Можна сказати, що не я психотерапевт, а він для мене психотерапевт, коли фокус на тому, на тих можливостях, які є. У нас є чітка програма, все покроково, крок за кроком ми будемо йти до своєї мети.
А мета – Нью-Йоркський марафон. Щороку у першу неділю листопада він збирає тисячі спортсменів і є одним із наймасштабніших світових забігів.
Звернення до всіх, хто сидить вдома. Беріть з мене приклад і вибігайте на вулицю бігати з нами. Вінниця, Хартран, разом до перемоги. Спорт, він мене безпосередньо підживлює. Я готуюсь до нього, це цілий процес. І підготовка, і реабілітація після бігу, і сам безпосередньо біг – це процес, який мені подобається. Від самого безпосередньо бігу я кайфую, і після пробіжки є таке відчуття, як ейфорії легкої, і воно вартує всіх зусиль, які на це витрачаються.
Біжать за самопочуттям, коли 5, а коли й 10 кілометрів.
Форму потрібно тримати. От у нас є момент, що раз в неділю бігаємо, і мені недостатньо, мало рухаюсь, але маю надію, Куплю собі бігову доріжку і буду підтягуватись до Максима.
Артему потрібна спеціальна бігова доріжка, яка буде з поручнями, яка буде давати фіксацію. Да, це дуже важлива складова. Він розпочав збір, тому будемо вдячні, якщо нас хтось підтримує в цій ініціативі.
Поки що зібрано третину від необхідної суми. Долучитись до збору можна у соцмережах на сторінці Максима Марункевича.
Будемо готуватись до марафону, тому що нам треба пробігти 42 195. І ми це зробимо.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.